Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні в нас розклад для дівчаток, чого чекати в особистому житті. Неважливо, замужем ви чи ні. двадцять вам чи шістдесят, в кожного із нас є так чи інакше особисте життя. Якщо хтось думає, що він одинокий, в нього немає особистого життя, то воно в нього є. Можливо, воно не пов'язане з мужчиною, пов'язане з якимись іншими аспектами життя, але воно присутнє. Розклад на шість варіантів, чого тобі чекати в особистому житті. Таро дилеми, да, для девочек. Всі ми з вами девочки в любом возрасте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вибирайте. І, можливо, хтось отримає підсказочку або пораду, або попередження. І так, варіант номер один. Прекрасна карта, дев'яточка пентаклей. Чого чекати в особистому житті? Дев'ятка пентаклей – це карта людини, яка відчуває себе на піку своєї женської сексуальності, коли е, ти любиш себе, ціниш себе, поважаєш себе, себе ставиш на перше місце, і чи ви створите це відчуття самі для себе, чи вас так преподнесуть інші люди, це вже питання друге. Головне, що тут все для себя любимой. Все для себя любимой. Так от, якщо нема партнера, то самі себе полюбіть так, як любить себе ця мадам. Вона вважає, що вона достойного самого кращого, самого кращого плаття, самого найкращого попугая, самого найкращого сада і велике кількість пентаклей. Да? Але якщо у вас є партнер, то, можливо, чекайте подарунка. Так, далі у нас іде варіант номер два. Боже, які сьогодні хороші карти. Десятка кубків. Ну, любов лебедина. В особистому житті вам чекати пару діток. Діток. Е, тільки не пишіть мені, мені шістдесят, які дітки. Ви можете об'єднати дві сім'ї в шістдесят, і його дітки стануть вашими, а ваші його. Е, і дуже щасливе сімейне життя. Подружнє щасливе сімейне життя. Лебедина вірність. Да? Отака от красота вас чекає. Варіант номер три. Карта умеренности. Карта умеренности говорить про те, що ви в гармонії сама з собою, незалежно від того, що происходит взагалі во внешнем мире. <laughs> Есть у вас мужчина, нема у вас мужчини, як хто до вас ставиться. Ви гармонічно себе почуваєте в цьому світі, і всередині у вас є гармонія, і ви живете в гармонії з Всесвітом, з людьми і з скажімо так, своїм внутрішнім світом насамперед. Ви давно більше всього домовилися з собою. І по цій карті я не бачу, що у вашому особистому житті щось таке трапиться. Е, Тому що наче людина знаходиться в умиротворенні, незалежно від того, одна вона, чи замужня, чи в парі, чи без пари. От повне умиротворення і душевне спокойствие. Варіант номер чотири. Ну, тут іде красавець, король жезлов, сексуальний, гармонічний, е, впевнений в собі, який тримає ситуацію під контролем, харизматичний, артистичний. Да, і ну, в такого невозможно не влюбитися. Так що, дівчатки, е, будьте з однієї сторони обережні, а з другої сторони я вас вітаю. Хто собі хотів мужчину, четвертий варіант, пожалуйста. П'ятий варіант, королева мечей. Е, Тут жінка знаходиться в позиції не, не, да, не подходи, убью. Да? Я поки що буду сама. Я поки що буду сама. Да? Або якщо ви навіть знаходитеся в парі, то це позиція «я знаю свої границі», або я збираюся всім показати свої кордони особисті, які нарушати не можна ні в коєму случаї. Ця мадам може кому надо сказати «нет». Ця мадам може кому надо вказати на його місце. А, от таке вас чекає. Але це така карта самотньої дівушки. Да? Навіть можна бути в парі і бути самотньою. Самотність же це не про те, є в тебе пара чи ні. Це про стан душі. І далі у нас е, шостий варіант, карта Дурак. Вас очікує якийсь новий персонаж у вашому житті. Мало того, вас очікує новий етап у вашому особистому житті. Да? Він буде непредсказуємий, він буде якийсь, можливо, навіть хаотичний, але це буде нові, нові почуття, нові емоції, нові ощущення. Е, ну, дурак у нас чоловік, звісно, дуже інтересний. Якщо це мужчина випадає, да, то хто у пошуку пари, то е, він, звісно, внесе в ваше життя кучу положительних нових емоцій, але він внесе в ваше життя і хаос. Хто в стосунках або хто замужем, то е, у вас може бути якийсь новий етап в житті разом з вашим партнером, навіть якщо вже багато років разом. Всім, мої куколки, бажаю любові, натхнення, удачі і всього найкращого.